Кидаю посилання також на трансляцію в телеграм-канал. Так, посилання скину. Я зараз дещо виправлю, не так скину. Все тепер правильно, посилання скинув в групу Telegram. І можемо починати процес розблокування. Це у нас другий пристрій від клієнта одного і того самого. Дякуємо клієнту за довіру, що відправив пристрої. А особисто ми з ним ще не знайомі. Так, заочно, скажімо так, трошки вже працювали. Як бачимо, пристрій, він справді заблокований. Для тих, хто сумнівається, можливо, думає фейк, монтаж і тому подібне. Всі мої відео зняті навіть раніше, коли це було не прямі ефіри, вони також були зняті цілим прямим куском, так як я зараз знімаю прямі ефіри. Але дехто сумнівався, тому робимо прямі ефіри, де вже не можна обманути, тому що коли я знімаю прямий ефір, ну, умовно неможливо, будь-який користувач, коли знімає прямий ефір, то він попадає автоматично у вкладку наживо. Тобто його не можна закинути у вкладку відео, або звичайне відео, завантажене з телефону, у вкладку наживо. Так? Сам YouTube оце розподіляє по поличкам, скажімо так. Тому маємо живий доказ, пароль або ввести Google аккаунт. Чекаємо трішки. Бачимо, що пристрій заблокований на 100%. Жодного варіанту немає пройти далі. Тільки розблокувати. Ну, або якщо був би клієнт знав свою пошту, пароль, він би ввів, він би зміг зайти. Пристрій в мене вже розібраний, тому що для того, щоб зробити його подешевше, прийшлось розбирати. Пристрій вимикаємо. Підставочку поки що у бік. Так, все налаштували. Кабель, беремо кабель. Одна частина вже підключена до комп'ютера.
Тут я вивів спеціально два дроти, припаяні до точки на платі, тому що так зручніше. Минулий раз я робив це пінцетом напряму, але це незручно. Так, щось немає контакту доброго. Чекаємо, аби пристрій погас. І пробуємо повторно. Ні, напевно, перепідключу пристрій, точніше сам кабель у другий порт ноутбука, бо щось тут поганий контакт. Так, перепідключили в інший порт. Пробуємо. Спроба номер 3. Так, щось проблема все одно зберігається. Не зрозуміло, з чим це пов'язано. Так.
Так, пристрій увімкнувся. Вимикаємо повторно. Я, напевно, закрутив два болтика, щоб дроти тут мені не рухались, але походу я краще їх попущу, щоб я міг шлейф АКБ відключити. Подивимось заодно, чи там нема дисконтакту. Щось невдале з'єднання. Так, вроді би все окей. Перепідключаємо шлейф АКБ. Пробуємо ще раз. Чомусь не бачить пристрій. І якщо зараз буде знову ж таке саме, пробуємо перезапустити ноутбук. І тоді повторно. Так, і не бачить пристрій. Ми зробимо ще по-інакшому. Для початку закриємо все. Все закриємо максимально і повторно з нуля відкриємо. Можливо, якийсь збій. Якщо ні, тоді вже перезапуск комп'ютера. А, правильно, все зрозумів, в чому помилка моя. Десь пропав інтернет. От так. Техніка хоче відпочити і натякає на те, що не пора би тобі також відпочити.
Так, інтернет пропав, показує, чому він пропав. Якщо він має бути. О, є. Є інтернет. Десь зникли інтернет чомусь. Де воно? Значить, це вже добре. Надіємося, що проблема була тільки в цьому. Хоча, можливо, і не так. Але раз побачили, що було перепідключення інтернету чомусь, то значить ми спробуємо ще раз. Якщо не вдало, то тоді вже будемо дивитись, робити перезапуск, драйвера, можливо, треба буде виправити. Так, запустили процес. Ну і що, пробуємо. Якась там вже проба за рахунком. Так, зовсім не бачить. Зовсім не побачило це. Або це ще з роз'єму трошки якийсь ще косяк, я не можу зрозуміти. Хоча я перевіряв чисто так просто, чи є коннект перед початком ефіру, то вроді був коннект. Не хоче він нас бачитись, а я не хочу перезапускати комп'ютер. Перепробую декілька варіантів, якщо ні, тоді все ж таки будемо перезапускати. Пробую зараз спочатку з драйвером щось.
Так. Так, зловили драйвер. Будемо дивитись, чого він не хоче працювати. Пробуємо драйвер оновити. Не йде. Ну, значить, перезапускаємо пристрій. Як і казав, що скоріш за все цей буде проблемніший. Так, пристрій вимикаємо повторно, перезапускаємо комп'ютер і зараз будемо пробувати. Щось йому не подобається. Так, перепідключу кабельний взагалі інтернет, Wi-Fi. Можливо, щось Wi-Fi глючить, але пристрій все ж таки не бачило чомусь. Зараз відключимо мікрофон і підключу кабельний інтернет.
Повторно ще раз перезапускаю комп'ютер. Інтернет підключив кабель, не подивимось. Зараз з кабельним чи буде порядок, чи не буде пропадати. Але в першу чергу це щось з підключенням на даний момент. Ага, і зарядку підключу до ноутбука, щоб він не сів неочікувано.
Так, інтернет кабельний є. Пробуємо повторно запуск всього і чи буде у нас бачитись пристрій. Чомусь дивно драйвер встановлений, але воно якби не зовсім його бачило. Так. Так, ну що ж, повторна спроба після перезапуску комп'ютера. Так. Уже плюс, вже хоча б тепер побачило драйвер.
Спробуємо інакше. Трошки. Там потрібно кнопку включення тримати. Тому що воно щось відбувається перепідключення. Так, ну добре. Недобре, чекаємо повторного, щоб погаснув екран. І ось маємо прямий ефір на 22 хвилини. Реальний, з ускладненнями. Буває по-різному. Так. Так, процес пішов. Що мені вже подобається. І надіємось на успішне завершення розблокування. Так, читання інформації про пристрій пішло. Пристрій успішно розблоковано. Ура! Перемога! Перезапускаємо пристрій. Через те, що пристрій не можна зібрати повноцінно і нормально з легкістю натискати кнопку включення, це якраз і такі складності бувають. А з пінцетом тоді, коли я замикав його, то ще поскладніше, бо пінцетом ще не так зручно. Так, що ж є? А, не попадаємо на точку. Так, перезапуск пристрою пішов. Ставимо на підставочку. Кабель нам вже не потрібен.
Тож, чекаємо запуску пристрою і надіємось, що наші надії, сподівання не марні. Пристрій буде розблоковано і його можна буде пройти налаштування повністю до кінця. Це з дешевих пристроїв. Таке відео, до речі, було на каналі вже, але буде ще одне. Прямий ефір, пристрої час від часу повторюється. Це доказ того, що працюємо, пристрій зовсім інший, скло інше, побитий, трошки поверхово по склі захисному. Це не той самий пристрій, якщо би хтось подумав. Так, пристрій інтернет підключено, йдемо далі. Зараз зроблю фото іншим телефоном для історії в архів в Телеграм. Все, як бачимо, пристрій у нас розблоковано. Так, фоточку зробили для Телеграму. Пропускаємо, проходимо далі. І проходимо повністю до робочого столу. Загальні програми, такі, якими більшість людей не користується, я знімаю. Знімаю галочку, лишаю лише таке стандартне основне калькулятор, там нотатки і тому подібне. Це, що дійсно людині простому користувачеві пригодиться. Того всякого непотребу, як я це називаю, я це зазвичай знімаю галочки. Раніше їх не було так багато, зараз є. Все, ще одну фотографію для телеграму роблю.
Все, пристрій розблокований, натискаємо готово, і ми попадаємо буквально за декілька секунд на робочий стіл. Це ми пропускаємо, не треба нам нашого. Так, вийти. Досвіду і тому подібне. Все, робочий стіл. Бюджетна модель, він трішки думає, але ми вже його бачимо. Нарешті. Через 28 хвилин часу ми таки вмучили. Ну, все-таки було щось, якийсь збій. Перезапустив пристрій, і воно його побачило. A145F. Бачимо повна технічна модель A145F. Тож, якщо комусь потрібно розблокувати такий пристрій, чи інші пристрої Samsung, Xiaomi, багато інших моделей також є. В описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. Пишіть, уточнюйте точно, що у вас за блокування, або фото найкраще робити, якщо не знаєте, як це називається. І модель там узгодимо, чи можемо це зробити дистанційно онлайн, чи потрібно відправляти, та яка ціна. Перепрошую, цього нам не треба. Тож, дякую за увагу до мого YouTube каналу, до моїх відео, які переглядаєте, також до нового формату, який розвиваємо. Це прямі ефіри. Ефір буде завершуватись. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей в прямому ефірі.